Свіжі новини сьогоднішнього дня. Актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. С Ш А хочуть купувати українські дрони, заявив Зеленський. Є багато дронів, які маємо лише ми, і ми обговорюємо це з президентом Трампом. Я сказав йому, що дуже хочу купувати у вас ці речі, які є тільки у вас. А він відповів, що Америка хоче купувати українські безпілотники. Я дуже хочу, щоб Америка допомагала нам захистити наше небо. Це дуже важливо. Денис Шмигаль став новим міністром оборони, а Герман Сметанін очолив Укроборонпром, повідомив Зеленський. Президент наголосив, ціль нового уряду вже за перші шість місяців забезпечити п'ятдесят відсотків української зброї за рахунок власного виробництва. Це реально, це цілком реально, заявив Зеленський. За програмою ЄОселя видано пільгових кредитів більш ніж на тридцять мільярдів гривень. Загальна сума виданих кредитів за програмою ЄОселя станом на липень складає тридцять мільярдів гривень. Доступною іпотекою скористалось вісімнадцять тисяч українців. Найбільше серед позичальників військовослужбовців та представників сектору безпеки, яким іпотека доступна під три відсотки, дев'ять тисяч триста кредитів. Також програмою під три відсотки за весь час скористались тисяча чотириста медиків, тисяча чотириста педагогів. Середня пенсія в Україні зросла на шістдесят дев'ять гривень, заявив Гетманцев. На перше липня двадцять п'ятого року середня пенсія в Україні склала шість тисяч чотириста гривень. У порівнянні з першим квітням двадцять п'ятого року середня пенсія збільшилась на один відсоток, це плюс шістдесят дев'ять гривень. Більшість пенсіонерів отримують пенсію нижче п'яти тисяч гривень. п'ятдесят шість відсотків пенсіонерів отримують пенсію нижче п'яти тисяч гривень. Ще двадцять дев'ять відсотків пенсіонерів мають пенсію від п'яти до десяти тисяч гривень, а п'ятнадцять відсотків понад десять тисяч гривень, написав Гетманцев. Він зазначив, середня пенсія є меншою за фактичний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Додатково чотириста мільярдів на оборону Рада підтримала зміни до держбюджету. У середу, шістнадцятого липня, Верховна Рада у першому читанні підтримала зміни до держбюджету на двадцять п'ятий рік. Видатки на оборону зростуть на понад чотириста мільярдів гривень. Законопроект тринадцять чотириста тридцять дев'ять передбачає збільшення видатків для сектору безпеки і оборони на чотириста мільярдів гривень. Шановні глядачі, плануєте придбати чи купити собі квартиру? Звертайтеся до нас. Ми маємо в цьому компетенцію.
Ціни ростуть, а хороша кава залишається доступною. Зростання цін на продукти та імпортні товари відчувають всі, і кава не виняток. Через коливання валютного курсу та зміни на ринку вартість якісної арабіки збільшилася на двадцять відсотків за останні місяці. А ви це відчули? Якщо так, поставте плюс в коментарях. Але є прекрасна новина, є бренди, які дбають про своїх клієнтів. Юкофі – моя компанія, що запускає спеціальну акцію, щоб ви могли насолоджуватися улюбленою кавою без зайвих витрат. Тобто дві пачки купуєте, третя подарунок. Сьогодні діє акція. Купуйте дві пачки сто відсотків арабіки, а третю отримаєте у подарунок. Насолоджуйтесь якісною кавою та заощаджуйте разом із Юкофі. Ставте плюс в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Або пишіть номер телефону мені в особисті повідомлення.
Дякую, що ви зі мною. Це наша кав'ярня. Тут готується кава, тут кава мелиться, тут запаюються пачки, а тут смажиться кава. Машина називається ростер. А в таких мішках вона приїжджає. Ось так я вам розповів. Коротко, швидесенько, оперативненько. А тут відбувається процес купівлі-продажу продукції кави, приготування відбувається ось тут. А тут ми холодимо напої, а тут ми холодимо лід, а тут у нас солодощі. Все буде кава, все буде Україна. Поставте плюс в коментарях, підтримуйте мій бізнес купівлею кави в мене. Дякую вам.